Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч клубного Кубка Міра ФІФА, який відбувався вісімнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це був півфінал, стадіон Халіфа приймає матч Монтеррей Ліверпуль один два. Ліверпуль перемагає. Голи Набі Кейта та Роберта Фірміна принесли ліверпульцям перемогу, за Монтеррей забивав Морі. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Монтеррей п'ять чотири один, стартова розстановка Монтеррея, Мохамед, головний тренер команди. Бароверо у воротах, три центральних захисників Ван Джеоні, Санчес Монтес, латералі Гальярда, Медіна, Родрігес, Ортіс, Пісара, Пабон, четвірка півзахисників та Морі у нападі. Це стартова розстановка Монтеррея. Ліверпуль, Юрген Клоп, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка Ліверпуля, Алісон Беккер у воротах, пара центральних захисників Джо Гомес, Джордан Хендерсон, Енді Робертсон, Джеймс Мілнер по флангах, Адам Лалана, Алекс Окслейд Чемберлен, Набі Кейта. Трійка півзахисників Джердан Шакірі, Дівок Орігі та Мохамед Салах у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля, відповідно, на тому такі матчі. Тепер давайте, друзі, про сам футбол говорити. Ліверпуль заволоділа команда Юргена Клопа територіальною ініціативою, більше ліверпульці м'ячем володіли. Але Монтеррей. Але, друзі, Монтеррей дуже самовіддано, справді, команда діяла, і я вам, друзі, хочу сказати, що Монтеррей, ну ж точно команда виглядала не безнадійно. І справді гідний бій команда справді показала проти ліверпульської команди. Але ось вона, дванадцята хвилина матчу, Ліверпуль атакує. Мохамед Салах приймає дуже здорово м'яч. Мохамед, шикарний пас Мохамеда Кейта. Вихід один на один, удар по воротах і гол. І гол забиває Ліверпуль. Мохамед Салах віддає просто якийсь неймовірний абсолютно пас. Розрізаюча передача, яка розрізає весь захист Монтеррея. Но Набі Кейта виходить один на один і забиває. І забиває Набі Кейта. один нуль. Виходить вперед Ліверпуль. Але буквально проходить дві хвилини. Ось буквально, знаєте, ось пройшло дві хвилини. І Монтеррей зрівняє рахунок того матчу. Монтеррей то зрівняє рахунок матчу. Штрафний був Монтеррея. чотирнадцята хвилина матчу. Подача.
До штрафного майданчика. Дуже хороший розіграш. Подача, закидання в штрафний майданчик. Скидка! Небезпечно, ліверпульці відбилися, удар Морі! Морі! Там був перший удар, Алісон його відбив, але потім добивання від Морі і гол забиває Морі. один один Морі зрівнює рахунок у матчі. Там був перший спочатку удар від футболіста Монтеррея, його відбив ось так Алісон і зробив дивовижний сейв. Але м'яч відскочив до Морі, і той, по суті, у порожні ворота, да, переправляє м'яч в сітку воріт. Там, до речі, падіння через себе, хтось з футболістів Монтеррея зіграв. Потім був удар по воротах, Алісон його відбиває, і тут Морі на добиванні. І Морі добиває м'яч в сітку воріт. Пабон, якщо я не помиляюсь, пробивав, воротар якраз то відбив, да, Алісон Беккер ось відбиває цей удар, і Морі на добиванні добиває м'яч в сітку воріт з близької відстані. один один, Монтеррей відіграється. А, у Ліверпулі було більше моментів. Ось пригадується момент на двадцять третій хвилині матчу Джеймса Мілнера, коли він вийшов один на один, не забив. Але Монтеррей був на двадцять сьомій хвилині матчу, небезпечна атака. Проходить у Монтеррей, удар по воротах, і Алісон Беккер витягує дуже неприємний удар. І справді хороший був матч. Да, ліверпульці набагато більше м'ячем володіли. Там ми потім ще статистику подивимось, да, скільки м'ячем ліверпульці володіли. Але по ударах по воротах і взагалі за моментами я вам хочу сказати, що Монтеррей взагалі нічим не поступала, не поступалась команда е, Мерсайському гранду. Е, перший тайм завершується, завершується він в нічию один один. На другий тайм якраз Гонсалес вийде, де там у Монтеррея Лаюн, Меса вийдуть у Монтеррея, в Ліверпулі вийде Роберт Фірміно, Садіо Мане і Трент Олександр Арнольд вийдуть у Ліверпуля на тайм номер два. І справді ліверпульці, ліверпульці потрібна була перемога. Ліверпульці як одні з фаворитів були на тому клубного Кубка міра ФІФА. А напевно навіть Ліверпуль був головним фаворитом і справді, да? А, відповідно, да, на той клубний Кубок міра ФІФА. Ліверпуль, п'ятдесят восьма хвилина матчу, ліверпульці атакують, небезпечно проходить атака. Якщо я не помиляюся, Хендерсон віддає шикарну передачу на підборі ліверпульці. Мане, Садіо Мане! Ні, це був не Садіо Мане, перепрошую, це був Набі Кейта. Він пробиває, але воротар Монтеррея відбиває удар Набі Кейти. Супер шанс був у Ліверпулі. До речі, друзі, Садіо Мане на шістдесят восьмій хвилині поміняє Джердан Шачірі. І Трент Олександр Арнольд Джеймса Мілнера поміняє. Ось, ось такі, до речі, будуть заміни, відповідно. І Роберт Фірміно, до речі, Дівока Орігі поміняє. До речі, то да? Дівока Орігі поле покине, Роберт Фірміно на вісімдесят шостій хвилині з'явиться на другий тайм.
А, Монтеррея був супер шанс на шістдесят шостій хвилині матчу. По правому флангу йде атака, подача. Небезпечно! М'яч долітає до футболіста. Простріл, момент, удар! І не забиває Монтеррей. Все так шанс виникає у Монтеррея. Але не вдається забити Монтеррею. В принципі, вже до завершення матчу, да, ось коли залишалось там вже там останні хвилини, да, в принципі, моментів вже поменшало. Обидві команди так стало, так, знаєте, так обережніше діяти. Але ось вона, дев'яносто плюс перша хвилина матчу, три хвилини компенсує суддя. Атакує Ліверпуль, передача! Салах на швидкості втікає від футболіста Монтеррея, проскакує його, робить паузу. Віддає передачу на Трента. Трент з правого фланга, простріл низом, Фірміно, удар, гол! Гол! Забиває Роберто Фірміно на останніх хвилинах матчу. Ось це так розв'язка. дев'яносто плюс перша хвилина. один два. І Роберто Фірміно, який вийшов на вісімдесят шостій хвилині матчу. І на вісімдесят шостій хвилині матчу він вийшов, і буквально через п'ять хвилин він забиває гол. І заміни спрацювали, заміни таким чином спрацювали. Трент Олександр Арнольд записує гольову передачу, а Роберто Фірміно записує гол. Ну і Трент, шикарний пас, і Роберто Фірміно опиняється в потрібному місці в потрібний час. І пробиває, і забиває. Забиває бразилець два один. Ну і таким чином Ліверпуль перемагає. Неймовірно важкий був матч для мерсисайдського гранда, але все-таки Ліверпуль перемагає. Все-таки Ліверпуль перемагає, друзі. Друзі, ось статистика. шістнадцять дванадцять по ударах. Перевага Монтеррея. вісім шість за ударами в площину. Перевага Монтеррея. Тобто у Монтеррея було більше ударів. Більше ударів в площину. Але при цьому ж таки володіння м'ячем тридцять один на шістдесят дев'ять. По володінню була величезна перевага Ліверпуля. двісті дев'яносто три передачі Монтеррея, сімдесят два відсотки точність передач. У Ліверпулі шістсот сорок вісім передач і, відповідно, вісімдесят сім відсотків точність передач. тринадцять. Друзі, тринадцять фолів. У Ліверпуля одна жовта картка, у Монтеррея дев'ять. Дві жовті картки. три два по офсайдах, чотири чотири за кутовими. Тут була рівновага. Монтеррей володіє тридцять один відсоток м'ячем, да, тобто тридцять один відсоток володіння м'ячем, але при цьому ж таки Монтеррей витискає шістнадцять ударів з тридцяти одного відсоткового контролю м'яча, да, і витискає вісім ударів в площину, тобто Монтеррей навіть більше було ударів.
І справді, якщо так знаєте, такий підсумок, да, ось підвести, підвести, да, ось того матчу, да, підводити, да, якщо ось такий підсумок, то о, ну, в цілому такий був рівний матч. Да, Ліверпуль тотально володів, володіла тотально команда Ліверпуль м'ячем, але більшість цього володіння воно було на власній половині поля все-таки. Ось, якщо брати моменти, то я вважаю, в принципі, плюс-мінус рівновага. Але Ліверпуль перемагає і не скаже, що це не по ділу. Команда показала характер, тому що Монтеррей справді, ну, прям дуже сильна команда справді виглядала. Але Роберто Фірміно приніс таки ліверпульцям перемогу на останніх хвилинах матчу. Неймовірна розв'язка, просто неймовірна розв'язка. Пригадали ми, друзі, цей півфінал. Це був півфінал якраз того клубного Кубка міра ФІФА, який відбувався вісімнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Монтеррей, Ліверпуль один два. Ліверпуль перемагає. Бажаємо, друзі, Монтеррею добра. Ліверпулю побажаємо добра. Вам, друзі, бажаю добра. Бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей. І найголовніше, друзі, будьте щасливі.